Всім вітання мої. Е, Сьогодні знову ми будемо говорити, як завжди, про бджоли. І в такий період тепер осінній, коли вже е, роботи йдуть до завершення. Е, На пасіці в основному, з однієї сторони, хочеться приспішити, щоб виконати роботу всю вчасно, поки ще є такі теплі дні. Жовтень у нас тепер виявився досить теплим. Температура в день протягом навіть п'яти годин є більше п'ятнадцяти градусів, тому дійсно зручно дивитися до бджіл. І знаєте, в процесі роботи, коли ти робиш осінню ревізію, саме я складаю гнізда в зиму, слідкую за тим, щоб перша рамка від перегородки, так як в мене тут на цій пасіці вдома біля хати особливість лежаків, вони мають зимувати біля стінки, одна біля одної, то перша рамка завжди повинна бути медовою. А тому якраз в основному я за цим слідкую. Ну і ще бувають такі різні нюанси. Позначаю сім'ї, котрі ще мають багато розплоду, не до кінця загодовані. На цю всю пасіку, тут близько вісімдесяти сімей, десь є шість сімей, які ще, ну, не склалися в зиму і не, і не є такими загодованими. Ну і декотрі є вибіркові сім'ї, які я е, особо не значив, покладався на те, що вони самі зберуться в зиму. Ну і знаєте, теж цікавить пасічників завжди, яка сила сімей буде йти в зиму. Е, не те, що я хочу похвалитися, але в цілому я в цьому році дуже задоволений тим, якої сили сім'ї. Е, тут вдома, не знаю, з чим це зв'язано, але сім'ї трохи менші на одну рамку, але все одно потужні. Ну, десь рамок сім, вісім, шість рамок. Гарні сім'ї. Але теж я виявив чотири таких сімей, які потрібно з'єднати. Це в середньому відділенні. Тут середнє відділення саме ослабло. Я зараз покажу. Ось. Середнє відділення ослабло, ну і ця сімейка ем, середня. Їх якраз я об'єднаю зараз і відберу матку. Ну і тут е, теж по сусідству зовсім недалеко ослабла сім'я саме з правої сторони. Е, там всередині потужна сім'я, ну і якраз з'єднаються, буде на дев'ять рамок. Теж у мене зараз покажу тут ослабла сім'я. Отут я не знаю, що робити. Тут, скоріше всього, доведеться сюди е, з іншого точка привезти сім'ю. Або навпаки, звідси буду вести.
Ну і в цьому вулику теж синє відділення об'єднається з лівою стороною. А матку, де потрібно зараз буде підсадити, вчора я це виявив, ось у ліве відділення цього місця, у синьому вулику, ліве відділення. Там ми зараз будемо підсаджувати матку. Зараз покажу, яка сила сім'ї тої. Це невеличка сім'я, вона на шести рамках буде йти в зиму. Ці рамки чотири, три рамки я відсунув для того, щоб вони звідси корм приносили в гніздо. Також зараз покажу і хотів звернути вашу увагу, як виявити, що осінню була заміна матки і потрібно бути особливо уважним. Ось такий стан на рамці. Тобто розплоду немає і маточники, які розгризані. Це означає, що всій сім'ї пройшла заміна матки. Якщо немає засіву і ви знайшли матку на рамці, матка гарних розмірів, велика, скоріше за все вона облетілася. Ну, але теж є ймовірність того, що матка могла і не облетітися. Ну, так як у моєму випадку матка не облетілася, по чому я це бачив. Конкретно в цій сім'ї приклад я вам не покажу, але матка значни, значно малих розмірів, немов би бджола, ну і теж до всього ще й кульгава. Тому дійсно було прийнято мною рішення, що потрібно робити заміну. Сім'я, з якої ми зараз будемо брати матку, тепер на п'яти рамках, але по великому рахунку вона е, займатиме тільки три. Думаю, що зараз швидко відшукаємо матку. Ось і матка. Дуже швидко знайшов. Так, матку ми відсаджуємо. Ось матка гарна. Матку відсаджуємо. Ну і зараз швиденько покажу, яка сила цієї сім'ї. Першу рамку ви бачили, ще раз швидко покажу. Е, на цій стороні розплід і тут виходить розплід.
Друга рамка не медова з розплодом. Ну і конкретно рамки вже медові. Одна світла. Бджоли, як бачите, вже на третій рамці мало. На четвертій теж рідко. Це друга медова зимова рамка. Ну і третя зовсім рідко. Ну і зараз швидко перейдемо до сім'ї, якій підсаджуємо матку. Тут зараз я підсаджую матку. Ось вона, маточка з проходом для бджіл. Е, сім'я ця вже осиротіла, тому що вчора вечором я забрав матку. Ну і матку ставлю між рамками, затискаю. Е, можу вечором матку випустити, а можу випустити її вже аж завтра. Ось так затиснув. Без ніяких тут саморізів, патичків. Дуже добре тримається між рамками затиснена. Ну, звісно, що вибираю таку рамку затискати, щоб не було надутої рамки. Бо якщо надуває, ну, можеш і так затиснути в надутій рамці, але то вже так потім, коли випускаєш матку, то руки липкі. Ну, а так затиснув, все, бджоли, видно, що відчули матку. З цих рамок, скоріше за все, бджола почне переносити мед у основне гніздо. І я думаю, що на шести рамках вони будуть зимувати. А так, то в ідеалі е, матку слід забрати і підсаджувати аж через три години. Є ймовірність того, що на осінь молода матка ще почне сіяти, е, якщо бджоли захочуть її перевірити, чи вона е, повноцінна. Ну, але це не ризиковано, тому що вона насіває небагато. Це ліпше, ніж е, запускати неякісну матку в зиму, ну а потім е, сім'я за зиму може загинути або поноситися, тому це дійсно погано. Ось такий процес заміни матки. Сьогодні ще шість сімей, два корпусних вулика білих додивлююся. І там два корпусних, і ось цей лежак. Все, пока.